Доброго дня, слава Україні! От ми вчора підсаджували сюди матку. Підсаджували матку і зараз подивимося, як бджоли себе поводять на сьогоднішній день. Ось. Ось така ситуація. Показую. Ось бачите, бджола вже не бігає. Ось бджола вже не бігає, бджоли, бджола вже не має тих пошуку. Ось так ми лише закриваємо їх зараз. І так, все, матка є. Це я накриваю акуратно так, як було. Ось так. Ну, бджола ще не дуже се успокоїла, але вже ставимо картон. Цей картон працює так, як пінопласт. І все. І сім'я буде зимувати. Для прикладу зараз покажу, як сидять інші сім'ї з матками. Як варіант, от дванадцятирамочник. Ось ми бачимо ось таку картинку. І ось ми бачимо, сидить. Також зараз ще глянемо один дванадцятирамочник. І взагалі десь там внизу глибоко. Для прикладу ще подивимося, як оцей Фадєєвський. Ось. Ось як щільно фарно сидить. Закриваємо. Ну, от вулик з камиша. Вулик з камиша. Ось. Їх навіть не видно цьому вулику. Вулик Дениса Фадєєва. Шестирамочник. Ось ми бачимо теж глибочезно. Ну, ось, наприклад, ну, ось цей Фадєєвський вулик. Тут сітка відкрита. Ось яка гарна потужна сім'я маємо. Дуже потужна сім'я. Ось так. От і, до речі, скажу так, що тут нічого в них сі не переформовувало, в них, як викочили з соняшника мед, склав гніздо, ні одна рамка сі не пересувала. Так на всі пасіці. Тобто в мене нема такого, що там скорочувати гнізда, формувати пчоли. В мене на пасіці самі собі сформували гнізда. Ніде нічого не скорочував, ніде не рухав, не обертав ні одної рамки. Як склали, так і зимують. Ось ще один апікс. От ми бачимо ось. Теж дуже гарно сидять, от видно відкрите дно.
Ось так зимуємо. Більше бджіл тривожити не буду, все нормально. Що там тривожити? Будемо дивитися до бджіл десь після, після Різдва, десь після Нового року. Е, а поки що нема що бджолу тривожити. Дякую за увагу.